Розпочинаємо. Дивіться, яка краса вишиванок. Питайте, за яку вас цікавить. Так, у нас тут є ще такі вишиті футболочки.
І не забувайте про скриньку.
Так, дивіться, у нас так, зараз скриня, можна забрати подаруночок, там є монетки. Так, дивіться, тут у нас є такі вишиванки, є рушнички, є чоловічі вишиванки. Так.
Пуста.
У мене є монетка, дивіться, тут є такі вишиванки. Так, що ви тут пишете? Так, а скільки у вас там картопля коштує? 17 гривень сьогодні коштувала. В які дні працює ринок? Тільки в суботу, ось цей Косівський базар. Так, яке місто ярмарки? Це в нас Косівський ринок. В суботу і все. Доброго дня. Це де? Це Косів. Так швидко показуєш, все, показую медленніше. Вибачаюсь. Так. Давайте я вам покажу краще ось цю красу. Дивіться, дивіться, які всякі є гарні на шию прикраси.
Диви, іди сюди. А це класно.
Так, а ну тікай.
Знаєш, що ми ходили, ми будемо.
Купляєте вишиванку і обов'язково купляєте собі якийсь гарний гердан <laughs> на шию.
Типу 50 гривень. Ті, що ви дивитеся.
Лишай, пішли. Так, дивіться, яка тут краса.
Да, морально. Але не дуже газовано.
Я біжу на базар. Приходь. Саня, помаліше води камерою. Добре. Де Косів знаходиться? В Косівському, ну, в Косові, в селі Смодна. Івано-Франківська область, Косівський район. Буряк кормовий по чому вчора в Заболотові був, не знаю.